Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розберемо, як ми можемо контролювати владу і, відповідно, захищати себе від влади. І зараз я прочитаю вам норму закону, а це Конституція України, яка надає чіткі відповіді на безліч різних питань. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І ось уявіть таку ситуацію. Чиновник каже до вас: закону немає, але я так вирішив, і каже, що він вирішив, бо він вважає себе законом. Або, наприклад, ваш міський голова наголошує, що це моє місто, і я роблю те, що хочу. Мабуть, звучить абсурдно. Але саме так виглядає порушення оцих ключових принципів, які наголошені в Конституції, про що ми щойно і сказали. І сьогодні ми розберемо норму, яка обмежує владу і захищає кожного з нас. Мабуть, оця фраза, про яку ми щойно сказали, а це Конституція, стаття 19, вона, мабуть, складна, юридична, суха, незрозуміла. Але давайте скажемо простою людською мовою, щоб було всім все зрозуміло. Так ось, який сенс? Влада не має свободи дій. Вона має лише дозволені законом дії в межах своїх повноважень. І це є принцип законності. І це має принцип діяти для того, щоб казати, що держава правова. І ось давайте порівняємо людину і державу. Громадянин, що він може? Він може робити все, що не заборонено законом. А держава та чиновник можуть робити лише те, що прямо дозволено законом. Тобто вони не можуть вийти із рамок. У них є межі. І ці межі надає їм закон. Це ключ до розуміння всіх конфліктів між громадянами та владою. І це стаття 19 Конституції України. Конституція України встановлює три ключових моменти, без яких будь-яке рішення є незаконним. Перший момент – це діяти на підставі